Банана Пікчерс представляє.
Буктрейлер про відомого письменника.
Михайла Коцюбинського.
Світ, у якому народжуються слова. Світ, де природа говорить мовою серця. Світ, який відкрив нам він, Михайло Коцюбинський.
Народжений на Поділлі, виріс серед пісень, степів і димарів Волині. Та його всесвіт значно більший, у ньому Карпати, Крим, Кавказ, а головне – людська душа.
Він не просто писав, він малював словами, створював цілі світи. Його проза – це імпресіонізм на папері, емоція в кожному реченні.
Інтермеццо – зупинка серед втоми. Це не просто розповідь про митця, це музика душі, яка втомилася від людського болю і шукає зцілення в природі.
Я утомився, душа моя бажає тиші.
Тіні забутих предків.
Карпатські гори, любов, смерть, містика. Цей твір – легенда, трагедія, одкровення. Світ гуцулів, їхні традиції, вірування постають у всій повноті життя і смерті.
Іван любив її. Марічка була вітром, туманом, піснею.
Але що залишилося після неї? Тінь.
Справжнє обличчя села, соціальна трагедія в явному щасті. Людина тягнеться до мрії, яка розсіюється, як марево.
Фата Моргана – це не лише назва твору, це символ України, символ надії і зради.
Він був не лише письменником, він був громадянином, просвітителем, людиною з болем у серці за свій народ.
Життя його коротке, твори вічні.
Михайло Коцюбинський – письменник, що зачаровує слово, дав йому душу, кольори, музику і тінь.
Відкрий для себе Коцюбинського, бо кожне його слово – це ще один крок до розуміння себе і до розуміння України.
Михайло Коцюбинський – письменник, що відчував світ.